Осокорківські луки – ландшафтний заказник місцевого значення, створений Київрадою в дві тисячі дев'ятнадцятому році. І саме про нього в даному відео буде йти мова. І перший осередок правопорушень, що було нами виявлено, це формування дороги на його території з будівельного сміття. І саме так виглядає частина дороги, що сформована із будівельного сміття. Зазначимо, що даний заказник знаходиться між двома водними об'єктами, а це озеро Тягле та озеро Небреж. На превеликий жаль, і на території даного природного об'єкту, а саме на узбережжі озера Небреж, ми можемо спостерігати ось такий неналежний санітарний та екологічний стан. Крім того, на території даного природного об'єкту відмічається велика кількість ось таких осередків засмічення та забруднення земель. А наразі за моєю спиною ви можете бачити штучно створену дамбу із будівельного сміття, що перекриває водний канал, що колись був між озером Тягле та Небреж. Тож, нешановні можновладці України та міста Києва, про всі ваші корупційні схеми всім вже давно відомо. Але покривати злочини проти екології і наживатися на цьому дуже цинічно.